Привіт! У цьому відео буде огляд книги «Я бачу, вас цікавить пітьма», популярний роман-трилер сучасного українського письменника Ілларіона Павлюка. Історія про непробивну людську байдужість і пітьму всередині кожного нас. Ну, це з опису. Але, як на мене, то це «Майстер Маргарита два нуль», переписана під сучасні реалії. За цю книжку я взялася, тому що навколо неї точиться досить багато розмов, її обговорюють. Ну і загалом я б сказала, що книжка досить цікава, і, як на мене, якщо витерпіти першу чверть книги. Загалом книга вам сподобається, якщо ви любите, коли в книзі є багато таких відсилок, посилань або прихованих змістів. Ну, я не можу сказати, що в цій книзі змісти досить приховані, вони вкрай очевидні, але все одно для когось це може бути як знахідкою і відкриттям. Чому я так говорю? Тому що в книзі дуже очевидні посилання на грецьку міфологію і є такий значний вплив або запозичення з творчості Босха. Наприклад, те, що там для того, щоб перетнути річку, треба мати монетку в роті. Ну і та монетка так взагалі не приховано має якусь грецьку символіку, вибачаю за спойлери. Ну або свинючка в одязі монахині, тобто відсилки такі досить очевидні. Мушу зазначити, що в мене склалося враження, що це не роман від душі, та пробачить мене автор, а такий виважений твір з чітким маркетологічним підходом, що ринок потребує, що буде цікавити споживача. Це зайде людям, це не зайде людям, тут викидаємо, тут підрізаємо, тут вставляємо це посилання, тут оце. Так, автор зробив величезну роботу, і тут немає жодних сумнівів, робота кропітка, робота велика, але у мене чомусь не виникло таких, знаєте, душевного тепла, коли це йшло так від душі від автора. Ні, тут... Тут серйозна, чітка, тяжка робота, продуманий роман. Молодець, молодець. Чи перечитувала б я цей роман ще раз? Навряд чи. Мені навіть він видався трошки затягнутим, іноді здається, та господи, да коли ж ви вже <laughs> порішаєте там все. Але я впевнена, що знайдеться дуже багато людей, яким книжка зайде, зайде серйозно, і люди будуть перечитувати її по декілька разів і радити своїм друзям. Я розумію, чому стільки багато людей, які захоплюються цим романом. Сюжет роману досить передбачуваний і простий, хоча в книзі зібрано досить багато таких сучасних аспектів, як, наприклад, обсесивно-компульсивний розлад або посттравматичний синдром. Не буду спойлерити, якщо ви прочитаєте, ви все зрозумієте. Дуже сподобалося, як автор зображає проблему маленьких містечок, ну і оту величезну різницю між поглядами людей великих міст і поглядами людей маленьких міст. Чітко видна ота однодневна вигода, яка не несе ніякої користі загалом суспільству. Тобто я сьогодні Це на царюю сто гривень, а далі, що будь-то буде, то й з тим суспільством. Сьогодні і тільки для мене, а далі гори воно вогнем. І також, як, як паралель зображається, що ми женемося за грішми, ми боїмося відповідальності, а насправді, якщо ми беремо на себе відповідальність, ми стаємо щасливими. Хоча наразі суспільство не схильне брати на себе відповідальності. Якщо говорити про сюжетні лінії, то тут також можна похвалити автора, що майже до кінця не зрозуміло, хто ж таки той маньяк. Хоча так, типу, здогадки є, але все одно не чітко прослідковується, і вже майже в кінці ви розумієте, тобто там вже так чітко вже говорять, ось це він, і він такий, а, окей, маньяк. Це досить корисно, коли це про трилер, хоч він такий досить легкий трилер, нічого такого в ньому надсерйозного і занадто закрученого мисти-, містичного немає, але це приємно, коли не зрозуміло, хто вбивця з перших слів. Чи порадила б я почитати «Я бачу, вас цікавить пітьма»? Так, мабуть, порадила. Роман зайде, навіть якщо ви не хочете занурюватися в ці всі відсилання до Босха чи грецької міфології, він може зайти як такий легкий трилер, який можна почитати в відпустку або після робочого дня. Або якщо ви дійсно цікавитесь і хочете замислитись про буття і вічне, то тоді так, я б вам порадила також почитати. Вам така книга точно зайде. Загалом я б порадила його почитати тільки тому, що у нас не так багато сучасної української літератури, і підтримати розвиток української сучасної літератури буде добре. І обов'язково <laughs> давайте купувати книги, хоч трошки підтримати літерат-, розвиток нашої літератури матеріально. Я думаю, що ви знаєте, що з книжок автори заробляють не так багато, робота це колосальна. Нехай це буде такий наш невеличкий донат в розвиток культури. Читаємо українське. Гарного нам дня!